Виконаємо з вами вправу. Закінчи прислів'я. Не шуба гріє, а правильно, хліб. Хліб батечко, вода. Так, матінка. Хліб, мов сонце. Хліб, неначе так, золото. Поясніть, як ви розумієте кожне прислів'я. Існує також приказка «Не буде хліба, не буде й обіду». Поясніть, у яких випадках є вона доречною. Тож до обіду потрібен хліб. Так де ж можна купити хліб? Правильно, в магазині. Знають і дорослі, й діти, якщо треба щось купити, то обслужить, як годиться, магазин або крамниця. Хто працює у крамниці? Як називається людина, яка продає товар? Правильно, продавець. Подумайте, що можна купити у хлібній крамниці? Можна купити хліб та хлібобулочні вироби. Розгляньте малюнки, відгадайте, про що мріє хлопчина, та складіть від його імені невеличку розповідь. Що я найбільш люблю у хлібній крамниці? Пограємо з вами в гру «Розкажи про хліб». Півник звернувся до нас по допомогу. Він просить зібрати колоски і сказати, який хліб? Хліб із жита – житній хліб. З пшениці – білий, пшеничний. Давно спечений – сухий, давній, черствий. Хліб, який щойно спечений – свіжий, м'який, запашний. Наступна гра. Що купила червона шапочка? Допоможіть бабусі червоної шапочки розгадати, які продукти купила онука. Виріс у полі на добрій землі. Місце почесне посів на столі. Так, правильно, це хліб. Солоденьке, як медок, холодненьке, як льодок.
Про що це йде мова? Так, правильно, це морозиво. У кожної господі стала у пригоді, та хто роздягає, сльози проливає. Що ж це може бути? Про кого йде мова? Так, це цибуля. Можна смажити, варити, можна і сирими пити. Їх несе нам курочка, птаха чубатурочка. Так, це яйце. І поживне, і смачне, біле, пінне, запашне. Залюбки малята п'ють, здоровенькими ростуть. Так, діти, це молоко. Як навколо об'їси, серединки не проси. Ми такі гостинці, дірка в серединці. Це бублики. А зараз до вашої уваги казка «Коровай». Був в одного батька синок, який у 6-7 років дарма не бажав сам ходити. Ледар такий, не доведи Господи, прямо сміх бере, та що поробиш? Зробив батько коляску, посадив у неї сина і тягав за собою, просячи. Раз в одному будинку якийсь благодійник поклав на стіл коровай і каже: «Ти, батьку, не смій брати коровай, а ти, синку, якщо можеш, візьми, а коли не можеш і не хочеш, сиди голодом». Синок того дня був дуже голодний, довго сховався він у своїй колясці, поки не спустив на підлогу спершу одну ногу, а за нею другу. «Ось, слава Богу, хоч з коляски виліз», – прошепотів батько. «Ну, відпочинь, відпочинь, сину, після першого кроку, а то якби черево не надірвав», – сміються інші. Ще трохи, і синок вже біля столу. Однак якась невидима сила тягне коровай все далі й далі. Синок усе за ним та за ним, поки обидва за дверима не опинилися. На дворі синок думав коровай бігом нагнати, але пустотливий коровай так змучив хлопця, що в того й спина упріла. А потім коровай і взагалі зник, немов у воду канув. Батько зрадів та й каже: «Це був добрий дух, він тебе від ліні вилікував». З того дня син ходив сам, навчився працювати та зрештою виріс працьовитою людиною.
Якою приказкою краще закінчити цю казку? Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Чи хліб усьому голова?